Як ми дихаємо? Нам знадобиться два пакети, скотч, клей, ножиці та дві соломинки. З альбома «Маленький трудівничок» на сторіночці 35 вирізаємо заготовки нашої роботи. У двох соломинках відігни кінці в різні боки. Візьми два поліетиленові пакети, зафіксуй їх скотчем до соломинок. Приклей на картон легені. На легені зафіксуй дві соломинки за допомогою скотчем. Тоді доклей ніс та рот.
Переверни роботу до себе, дуй та спостерігай, як легені розширюються та стискаються, наповнюючись повітрям і звільняючись від нього. Ось так ми з вами і дихаємо.